Від початку повномасштабного вторгнення Росії минув рік. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на території України введено воєнний стан. Формально він не впливає на процес здійснення судочинства. За законом України про правовий режим воєнного стану, скорочення чи прискорення будь-яких форм судочинства в умовах воєнного стану забороняється. На те, що робота судів не може бути припинена навіть в умовах воєнного чи надзвичайного стану, звернула увагу судів і Рада суддів України своїм рішенням від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Рада суддів України також рекомендувала судам визначати особливості роботи, виходячи з поточної ситуації у регіоні, роз'яснити громадянам, що у зв'язку з воєнними діями є можливість відкладення розгляду справ та їх розгляд в режимі відеоконференції, і за можливості відкладати судовий розгляд. Менше з тим, місцеві загальні суди Хмельницької області минулого року в режимі відеоконференції розглянули майже таку ж кількість справ кримінального, цивільного та адміністративного судочинства, як і в дві тисячі двадцять першому році. У Хмельницькому апеляційному суді дві тисячі двадцять другого року ця різниця відчутніша – дев'ятсот десять справ кримінального і цивільного судочинства проти п'ятсот сорока у дві тисячі двадцять першому році. І хоча на території України воєнний стан, кількість відкладених справ у судах області порівняно з дві тисячі двадцять першим роком зменшилась. У цифрах це виглядає так. У кримінальному судочинстві за двадцять другий рік суди відкладали справи десять тисяч триста дев'яносто два рази, в адміністративному судочинстві в п'ятдесят одній справі відкладено розгляд, у цивільному судочинстві в тисячу вісімсот п'ятдесяти шести справах на кінець дві тисячі двадцять другого року. Оперативність розгляду справ в області теж була на належному рівні. Середня тривалість розгляду справи в судах першої інстанції у дві тисячі двадцять другому році становила сорок вісім днів проти п'ятдесяти трьох в дві тисячі двадцять першому році. У Хмельницькому апеляційному суді тридцять вісім днів. Про належний стан здійснення судочинства місцевими судами Хмельниччини свідчить і те, що відсоток нерозглянутих справ і матеріалів на кінець минулого року був дещо меншим та становив десять цілих сім десятих відсотка проти одинадцяти цілих трьох десятих відсотка у двадцять першому році. У двадцяти одному місцевому загальному суді Хмельницької області протягом дві тисячі двадцять другого року здійснювали судочинство сто чотири судді із ста п'ятдесяти шести, кількість яких передбачена за штатом наказом Де Ес А.
А це лише шістдесят сім відсотків зі ста. До місцевих судів надійшло сімдесят тисяч вісімсот двадцять чотири справи та матеріали, що на дванадцять відсотків менше порівняно з дві тисячі двадцять першим роком. У середньому в дві тисячі двадцять другому році одному судді для розгляду щомісяця надходило близько шістдесяти двох справ і матеріалів. Найбільше надходило на кожного суддю Чемеровецького районного суду вісімдесят вісім справ і матеріалів, Хмельницького міськрайонного суду вісімдесят п'ять, Красилівського районного суду сімдесят сім, Шепетівського міськрайонного суду сімдесят чотири. У Хмельницькому апеляційному суді в дві тисячі двадцять другому році із двадцяти семи суддів, кількість яких передбачена за штатом, фактично працювали дев'ятнадцять. десять суддів у судовій палаті з розгляду кримінальних справ та дев'ять з розгляду цивільних справ. Середньомісячне надходження справ і матеріалів на одного суддю апеляційного суду становило тридцять три. У дві тисячі двадцять другому році у провадженню місцевих судів Хмельницької області перебувало чотири тисячі шістсот п'ятдесят шість кримінальних справ, що на п'ять відсотків більше у порівнянні з попереднім роком. Понад третину, дев'ятсот двадцять три справи, розглянутих судами, становили справи про злочини проти життя і здоров'я особи, проти власності – вісімсот дев'ять справ, проти безпеки руху та експлуатації транспорту – двісті двадцять справ, у сфері обігу наркотичних засобів – триста шістдесят одна справа. Від початку повномасштабного вторгнення Росії очікувано зросла кількість справ, пов'язаних з війною. Минулого року на розгляді місцевих судів області перебувало сімдесят дві справи категорії «Злочини проти основ національної безпеки України». У дві тисячі двадцять першому таких справ було лише п'ять. З них сорок сім стосувалось категорії «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України», одинадцять – державна зрада, дванадцять – колабораційна діяльність, одна справа – шпигунство і ще одна справа – дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади. До чотирьох зросла кількість справ категорії «Кримінальні правопорушення проти миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку». Якість розгляду кримінальних справ у судах Хмельниччини у дві тисячі двадцять другому році залишилась майже на рівні дві тисячі двадцять першого року. Питома вага скасованих та змінених у дві тисячі двадцять другому році становить сім відсотків. Апеляційний суд не скасував і не змінив жодного вироку Старосинявського, Віньковецького, Красилівського районних судів. У Славутському міськрайонному суді одна ціла два відсотки.
В Ізяславському районному суді три відсотки, у Полонському районному суді чотири цілих три десятих відсотка. За даними Верховного суду, в дві тисячі двадцять другому році якість роботи місцевих загальних судів Хмельницької області та Хмельницького апеляційного суду з розгляду кримінальних справ знаходилась на належному рівні. Про це говорить те, що відсоток скасованих та змінених судових рішень менший, ніж середній по Україні. Кількість справ про адміністративні правопорушення, що перебували на розгляді в судах області протягом дві тисячі двадцять другого року, була на вісім відсотків менша, ніж попереднього року, і складала двадцять три тисячі дев'ятсот дев'ятнадцять. Найбільше справ за статтею сто тридцять КУпАП керування транспортними засобами або суднами особами, які перебувають у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість реакції. За статтею сто сімдесят три зі значком два КУпАП вчинення домашнього насильства, насильства за ознакою статі, невиконання термінового заборонного припису або неповідомлення про місце свого тимчасового перебування. За статтею сто двадцять чотири КУпАП порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, вантажу, автомобільних доріг, вулиць, залізних переїздів, дорожніх споруд чи іншого майна. За статтею сто вісімдесят чотири невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей шість відсотків. Ця категорія справ здивувала, щороку їх кількість, на жаль, зростає. У дві тисячі двадцять другому році слід відмітити тенденцію до збільшення надходження справ щодо незаконного поводження зі зброєю, зокрема за статтями сто дев'яносто, сто дев'яносто першою та сто дев'яносто п'ятою зі значком два КУпАП. Дані Хмельницького апеляційного суду вказують, показник скасованих та змінених постанов дещо зменшився з нуль цілих дев'ять десятих відсотка в двадцять першому році до нуль цілих шість десятих відсотка в дві тисячі двадцять другому році. Скасованих та змінених постанов не було в Білогірському, Ізяславському, Красилівському, Старосинявському районних судах. У Волочиському та Летичівському районних судах нуль цілих одна десята відсотка скасованих та змінених постанов. У дві тисячі двадцять другому році на розгляді у місцевих судах області перебувало дев'ятнадцять тисяч шістсот шістдесят цивільних справ, що на дев'ятнадцять цілих дев'ять десятих відсотка менше у порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком. З них справи позовного провадження сімнадцять тисяч сто тридцять шість, справи окремого провадження дві тисячі п'ятсот двадцять чотири. Основне навантаження місцевих судів при розгляді справ позовного провадження становили спори, що виникають із сімейних правовідносин тридцять сім цілих чотири десятих відсотка, спори, що виникають із договорів двадцять дві цілих три десятих відсотка, спори про недоговірні зобов'язання дванадцять цілих три десятих відсотка.
Найбільшу кількість справ, що перебували у провадженні місцевих судів при розгляді справ окремого провадження, становили справи про встановлення фактів, що мають юридичне значення, справи про надання особі психіатричної допомоги у примусовому порядку, справи про обмеження цивільної дієздатності фізичної особи, визнання фізичної особи недієздатною та поновлення цивільної дієздатності фізичної особи. Якість розгляду цивільних справ судами області у дві тисячі двадцять другому році майже не змінилась. Скасовано та змінено три цілих чотири десятих відсотка рішень. Значно кращі показники якості роботи від середньообласних мають Ярмолинецький районний суд нуль цілих вісім десятих відсотка, Білогірський районний суд одна ціла три десятих відсотка, Старокостянтинівський районний суд одна ціла чотири десятих відсотка.